На черговому ярмарку професій фахівці Ужгородського центру зайнятості спільно з представниками навчальних закладів краю та студентами інформували учнів шкіл про переваги робітничих професій. Студентка Мирослава у майбутньому мріє стати дизайнером одягу. Зараз вона опановує професію швачки. Дівчина зізнається, у своєму виборі не помилилася.
Переваги в тому, що я зараз так дивлюся по магазинах, не дуже й можна щось купити те, що подобається. А так ти можеш сама те, що тобі хочеться, ти можеш сама для себе зробити.
На сьогодні робітничі професії не надто користуються популярністю серед молоді, кажуть педагоги. Водночас наголошують, робота у сфері послуг була і залишається актуальною.
Є важливим не тільки високі професії юриста, економіста, але також робітничі, тобі ж це руки робочі, це у нас перукарі, швейники, дівчата, у нас сфера обслуговування, тобі ж це співпраця з людьми, це ну, така тоненька навіть співпраця, тому що ти особисто спілкуєшся, тобі потрібно з людьми розмовляти, спілкуватися, надавати певні послуги.
Восьмикласник Максим вже визначився із майбутнім фахом. На ярмарку він вперше. Утім, вважає, дізнатися про особливості та перспективу робітничих професій цікаво кожному.
Я гадаю, що це дуже варто проводити, оскільки людини, ну, не сразу хтось хоче кудись, хтось хоче в медицину, хтось хоче на юриста. А потрібно якось визначатися, і я думаю, це допомагає молодим людям щось досягти.
Ужгородський міський центр зайнятості систематично проводить профорієнтаційну роботу із учнями шкіл. Адже допомогти молоді обрати фах, який затребуваний на ринку праці – одне з головних завдань відомства. Наразі в краї не вистачає швачок, малярів та продавців. Водночас кількість безробітних з вищою освітою зростає.
Є дисбаланс на ринку праці, де в нас є вісімдесят відсотків вакансій за робітничими професіями, а наоборот на облік звертається людей майже сімдесят відсотків з вищою освітою. Тому хотілося б, щоб люди після закінчення учбових закладів, здобуття професії не ставали потенційними безробітними, а мали ту професію, яка дасть їм можливість бути заможними і стабільними в житті.
Також у рамках заходу учням детально розповіли про умови прийому та навчання у професійно-технічних закладах. А представники навчальних установ та фахівці центру зайнятості обговорили подальші кроки у співпраці у спільній профорієнтаційній роботі.